Я кладу сто тисяч доларів на стіл прямо зараз. Перший, хто доведе, що призначення ветеринара Олексія Данілова секретарем Ради національної безпеки і оборони – це логіка, а не цирк, отримає ці гроші. сто тисяч, і я не жартую. Е, Секретар ер ен бе о – людина, яка колись лікувала худобу. Людина, яка розповідала всій країні, що ніякого вторгнення не буде. І тепер я питаю, ми що, худоба? Чи може в очах влади ми всі е, стадо, яке можна тримати на обіцянках і тиші, поки в небі летять ракети? Подумайте, чи можна назвати професійним рішенням, коли людина, яка вчора вакцинувала курей, сьогодні вирішує питання війни і миру? Це виглядає не як державне управління, а як чорний гумор. І влада називає це свіжим поглядом. Так, свіже бачення від ветеринара. Якщо він вмів контролювати корів, то, мабуть, і ракети під його контролем. А тепер згадайте його слова, там вторгнення не буде. Ну це ж так само абсурдно, як коли ветеринар каже, та ваш пес абсолютно здоровий, а через тиждень його збиває машина. Це не просто помилка, це рівень управління, де долі мільйонів людей віддають на відкуп людям там з вулиці. І ще один нюанс. Для Банкової ер ен бе о, здається, взагалі не Рада безпеки, а розважальне шоу. Можливо, вони навіть думали, що ер ен бе о це, що це новий телеканал, і отак ми живемо замість професіоналів свої, замість безпеки вистави. Сьогодні ветеринар, завтра стоматолог, післязавтра кондитер, бо для них це не державна справа, а бізнес-кастинг. Зупинимось і подивімось на дзеркало історії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому людям казали, радіація – це просто вітамін Д. У дві тисячі двадцять другому році тим самим тоном нам казали, вторгнення не буде. Результат один і той самий та масові жертви, які можна було врятувати, якби сказали правду. Уявіть корпорацію, де бухгалтера ставлять керувати космічною програмою. І він каже, там у космос ми не летимо, бо ракети надто дорогі. Саме так виглядала українська нацбезпека під керівництвом свіжі, керівництвом свіжих голів. Або е, уявіть, що ви викликаєте сантехніка робити операцію на серці. Не хвилюйтесь, він має свіжий погляд. І вся країна перетворюється на пацієнта на операційному столі, де замість хірурга стоїть випадковий знайомий. Чи ще один образ. Психіатр каже пацієнтові, у вас немає проблем, у той час як людина стоїть на підвіконні і готова стрибнути.
Ось і Данілов. Вторгнення не буде, коли вже танки стояли біля наших кордонів. Це не стратегія, це фарс, який обернувся смертями. Історія теж підсовує саркастичні паралелі. Уявіть, що під час Другої світової не генерал відповідає за оборону країни, а ветеринар, який каже: «Та все спокійно, танки не підуть». Це було б смішно, якби не стало нашою реальністю. Ми що, худоба, якій можна бризкати заспокійливим і годувати порожніми словами? Ми що, маємо дякувати, що ветеринар вирішує питання нашої смерті? Ми що, країна чи зоопарк, де рахують не людей, а голови худоби? Ось чому я повторюю ще раз: сто тисяч доларів. Доведіть, що призначення ветеринара Данілова секретарем Ер Ен Бе О було професійним рішенням. Доведіть, що його слова «вторгнення не буде» – це не зрада, а мудрість. Але я впевнений, ви нічого не доведете, бо сім'я бачить правду. Це Зінчук Подкаст. Ми знаємо, нас намагались тримати за стадо, але ми пам'ятаємо кожного, хто загинув через їхнє вторгнення не буде. Ми допомагаємо армії, бо армія – це ми. Прошу тебе, допоможи армії. Я знаю, що зараз дуже важко, але ми зможемо і ми переможемо. Біля тебе, в місті чи селі, є дідусь або бабуся, які залишилися без підтримки. Купи для армії і для них буханець хліба, кілька яєць, будь-яку дрібницю. Поділися добром із солдатом через підтримку Зе Се У. І пам'ятай, навіть маленький крок має величезне значення. Слава Україні! Слава Зе Се У!